Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина друга, розділ сьомий. Фаррен. Один. Здавалося, що капітан не почув Джекового запитання. Він дивився в куток порожньої занедбаної кімнати, неначе силувався щось побачити там. Він думав спроквола, болісно та водночас швидко. Джек розумів це. Тому що дядько Томі вчив Джека, що перебивати дорослих, котрі розмірковують, так само неввічливо, як і перебивати дорослих, котрі розмовляють. Але тільки тримайся подалі від старого Блоута, від нього та його двійника, він гнатиме тебе, як лис гусака. Спіді казав йому про це, але Джек так зосередився на талісмані, що геть забув про застереження. А тепер слова зринули знову в його голові. Усвідомлення виявилося гучним і болісним, неначе його стукнули ззаду по шиї. «Який він із себе?» – рішуче запитав хлопчик у капітана. «Морган?» – перепитав капітан, що, здавалося, поринув у внутрішню задуму. «Він гладкий? Гладкий і скоро облисіє? А він не кульгає ось так, коли гнівається?» Джек удався до вродженого дару мавпування, дару, від якого його батько аж заходився зі сміху, навіть коли був утомленим або засмученим, і зіграв Моргана Слоута. Обличчя малого миттєво постаріло, щойно він насупив чоло так, як це робив дядько Морган, коли через щось бісився. Водночас він втягнув щоки і нахилив голову, щоб створити ілюзію подвійного підборіддя. Джек випнув губи у риб'ячу гримасу та заходився швидко водити бровами вгору вниз. «Він ходить ось так?» «Ні», – відповів капітан, але щось промайнуло в його очах, як тоді, коли Джек сказав йому, що Спіді старий. Морган високий і в нього довге волосся. Капітан торкнувся рукою правого плеча, щоб продемонструвати довжину. А ще він шкутильгає. У нього деформована нога, він носить спеціальний черевик, але... Він стенув плечима. «Я бачив, ви точно впізнали, коли я копіював його, ви...» «Тсс, не так, боже, забий голосно, хлопче. Джек стишив голос. «Гадаю, я знаю цього типа», – сказав він, і вперше збагнув, що йому справді страшно. Він ще не до кінця розумів цей світ, та одну річ щойно усвідомив повністю. Дядько Морган тут? Боже! Морган – це просто Морган, і нема чого тут дуркувати, хлопче. Ходімо, гайда вибиратися звідси. Рука капітана стиснула Джекові передпліччя, хлопчик здригнувся, але встояв. Паркер стає Паркусом, а Морган надто багато, як на збіг. Ще ні, сказав він. Інше питання спало йому на думку. А в неї є син?
У королеви? Так. У неї був син, знехотя відповів капітан. Так, хлопче, ми не можемо лишатися тут. Ми. Розкажи мені про нього. Немає чого тут розказувати, відповів капітан. Хлопчик помер іще немовлям, і шести тижнів не минуло, як вийшов з материнського лона. Перешіптувалися, що один з Морганових прислужників, певно, Озмонд, задушив дитя. Та ті плітки не варті й шеляга, хоча Морган Зоріса не викликає в мене жодної симпатії, та всі знають, що кожна дванадцята дитина помирає ще в колисці. Ніхто не знає чому, їхня смерть є загадковою і не має причини. Є такий вислів: Господь забиває свої цвяхи. І навіть королівська дитина не виняток в очах у Теслі. Він... Хлопче, з тобою все гаразд? Джек відчув, як світ навколо нього сіріє. Хлопчик похитнувся, і коли капітан спіймав його, то шорсткі руки здавалися м'якими, наче пухові подушки. Він сам мало не помер немовлям. Матір розповідала йому, як одного разу вона підійшла до Джека і побачила, що він не ворушиться, і взагалі лежить без жодних ознак життя. Його губи посиніли, а щоки набули барви згаслих поховальних свічок. Розповідала, як з криком вибігла у вітальню, тримаючи його на руках. Батько та Слоут сиділи на підлозі, нахлептавшись вина і обкурившись травою, і дивилися матч із реслінгу по телевізору. Батько вирвав тільце з материних рук, різко затиснув ніздрі лівою рукою. «У тебе ще місяць там синці були, Джекі», – розповідала мама з тривожним сміхом. А тоді притиснувся ротом до маленького Джекового ротика, доки Морган кричав: «Гадаю, це не допоможе йому, Філе. Не думаю, що це допоможе йому». «Дядько Морган був кумедним, правда, мамо?» – спитав тоді Джек. «Так, дуже кумедним, Джекі», – відповіла мама з дивним нещирим сміхом. А тоді запалила ще одну Герберт Терітонс об недопалок іншої, що тліла в попільничці. «Хлопче», – прошепотів капітан, – «хлопче, дідько, якщо ти зомлієш». «Зі мною все гаразд», – відповів Джек. Здавалося, що його голос лунає на віддалі. Буцімто він чув голос коментатора на матчі Доджерсів, проїжджаючи вночі повз стадіон Чавес Ривайн із прикритим дахом кабріолета, лункий і далекий, прямий репортаж із солодкого сну про бейсбол. «Усе добре, відпустіть мене. Що ви там казали?» Капітан більше не трусив хлопчика, але погляд його залишався стурбованим. «Усе гаразд», – повторив Джек і раптом якомога сильніше дав собі ляпаса. «Ай!»
І світ знову повернувся до звичного фокусу. Він мало не помер у колисці. Це трапилося в тій старій квартирі, яку сам Джек ледь пам'ятав, а мама називала палацом омріяного техніколору, бо з вікна вітальні розгортався чудовий краєвид на голлівудські пагорби. Він мало не помер у колисці, коли його тато і Морган Слоут пили вино, а якщо ти п'єш багато вина, то маєш часто бігати до вітру. Він знав палац омріяного техніколору досить добре, аби пам'ятати, що до найближчої ванної кімнати з вітальні треба йти повз кімнату, яка тоді була дитячою. Тепер Джек знав, що тоді трапилося. Морган Слоут підводиться, легко посміхається, каже щось на кшталт «Секунду, Філе, я відійду». Батько навряд чи роззирався навкруги, бо Гейстек Калкун ось-ось був готовий кинути з підвивертом чи задушливим захопленням свого безталанного суперника. Морган відходить від яскравого телеекрана у вітальні у попелястий морок дитячої, де спав маленький Джекі Сойер у повзунках з Вінні-Пухом. Маленький Джекі Сойер, якому тепло й затишно в сухому підгузнику. Він бачив, як дядько Морган потай кидає погляд на яскравий квадрат дверей до вітальні. Його лисий лоб брижиться й морщиться, губи надимаються, як холодний рот озерного окуня. Він бачив, як дядько Морган узяв диванну подушку з найближчого крісла, бачив, як він м'яко, але щільно прикрив нею голову сплячого немовляти та притримував її однією рукою, доки друга ковзнула дитині під спину. А коли всі рухи завмерли, він бачив, як дядько Морган поклав подушку назад на крісло, куди зазвичай сідала Лілі, щоби погодувати малого, а тоді пішов у вбиральню, щоб відлити. Якби матір негайно не заскочила подивитися, як він... Холодний піт запорошив усе тіло. Все було саме так? Можливо. І серце підказувало, що саме так усе й було. Надто вже бездоганним видавався збіг, і комар носа не підточить. У віці шести тижнів син Лаури де Лосіан, королеви територій, помер у колисці. У віці шести тижнів син Філа та Лілі Сойерів мало не помер у колисці, і Морган Слоут був там. Мама завжди завершувала цю історію жартом, як Філ Сойер мало не розтрощив їхнього Крайслера дорогою до лікарні, коли Джекі знову почав дихати. І справді весело. А як же? Два. А тепер ходімо, мовив капітан.
Гаразд, відповів Джек. Хлопчик досі відчував млость, і його хитало. Гаразд, ход... Тсс. Капітан шпарко озирнувся на звук голосів, що наближалися. Праворуч від них була стіна не з дерева, а з грубої парусини. Їй бракувало чотирьох дюймів до підлоги, і в просвідку Джек бачив, як крокують ноги в чоботях. П'ять пар. Солдатські чоботи. Один голос виокремлювався із загального гомону. Не знав, що в нього є син. Ну що ж, відповів інший, байстрюки самі плодять байстрюків, ти ж і сам добре це знаєш, Саймоне. У відповідь на це пролунав вибух грубого порожнього сміху. Джек чув такий сміх у школі від старших хлопчаків, котрі забивали косяки з марихуаною за майстернею та називали молодших таємничими, але чомусь страшними іменами – Гомик, Чудо-Юдо та Покруч. Кожне з цих по-своєму бредотних звертань супроводжували диким карбованим сміхом, на кшталт цього. «Стуліть пельку, стуліть пельку негайно», – долучився третій голос. Якщо він почує, то ще тридцять сонць не встигнуть зайти, як ти опинишся за зовнішнім форпостом. Бурмотіння. Ще один приглушений вибух сміху. Знову зубоскальство, цього разу нерозбірливе. І знову сміх, коли вони пішли далі. Джек глянув на капітана, який витріщався на коротку парусинову стіну. Його зуби вищирилися, а губи притислися до ясен. Не було сенсу запитувати, про кого це вони базікали. А якщо вони базікали, то хтось міг і підслухати. Хтось злий. Той, хто може зацікавитись, хто ж насправді цей байстрюк, що так несподівано звідкілясь вигулькнув. Навіть такий малий, як він, знав це. «Ти достатньо почув?» – запитав капітан. «Нам потрібно йти». Здавалося, йому знову хочеться трусонути Джека, але він не наважувався. «Твої інструкції, накази чи щось там іще, це, ага, йти на захід, правильно?» Він змінився, подумав Джек. Змінився двічі. Уперше, коли Джек показав йому акулячий зуб, що був найфіліграннішим гітарним медіатором у світі, де замість кінних карет дорогами мчать автофургони. А тоді змінився знову, коли Джек підтвердив, що рухається на захід. Від погрози він перейшов до готовності допомогти і до чого? Я не можу сказати, не можу сказати тобі, що робити. До чогось на кшталт благоговійного трепету або релігійного жаху. Він хоче, щоб ми пішли звідси, адже боїться, що нас упіймають, подумав Джек. Та є тут щось іще, чи не так? Він боїться мене. Боїться.
Ходімо, наполягав капітан. Заради Джейсона ходімо. Заради кого? Тупо перепитав Джек. Але капітан уже штовхав його вперед. Він різко потягнув Джека ліворуч і чи то повів, чи то поволік його коридором, одна стіна якого була з дерева, а інша з грубої парусини, що тхнула пліснявою. Це не той шлях, яким ми прийшли, прошепотів Джек. Не хочу йти повз тих хлопців, що бачили, як ми зайшли, прошепотів у відповідь капітан. То люди Моргана. Бачив того високого, такий худющий, що аж світиться. Так. Джек пригадав вимушену посмішку, а ще очі, які не посміхалися. Інші здавалися м'якшими, а худий чоловік виглядав суворим. Він скидався на божевільного. І ще дещо, він видавався трохи знайомим. Озмонд, сказав капітан і потягнув Джека цього разу праворуч. Запах смаженого м'яса все дужчав, і повітря тепер наповнювалося ним. Ніколи в житті ще Джекові так сильно не хотілося скуштувати такого запашного м'яса. Страх проймав Джека, його свідомість і почуття напружилися до краю, і сам він був на межі божевілля, але його рот дико повнився слиною. Озмонд – це права рука Моргана, пробурмотів капітан. Він завжди надто багато бачить, і мені б не хотілося, аби він двічі споглядав тебе, хлопче. Що ви маєте на увазі? Тсс. Він іще сильніше стиснув Джекову руку, яка й так боліла. Вони наближалися до великої завіси з тканини, що висіла у дверному прорізі. Джеку вона нагадувала шторку в душі, от тільки ця була з джутової мішковини, і візерунок її був настільки широким і грубим, що вона радше скидалася на сітку, а кільця, з яких вона звисала, були кістяні, а не хромовані. А тепер реви! Капітан гаряче видихнув Джекові в вухо. Він відсунув штору та витягнув Джека на велику кухню, що повнилася розкішними ароматами, усе ж найсмачніше пахло м'ясо та гарячою парою. Джек кинув збентежений погляд на жаровні, на великий кам'яний димар, на обличчя жінок, запнутих у хвилясті білі хустини, які нагадали Джекові плати черниць. Деякі з них вишикувалися вздовж довгих металевих ночов на козлах. Червоні обличчя жінок укривалися намистинками поту, коли ті мили горщики і кухонне начиння. Інші стояли біля довгого столу, що тягнувся по всій ширині кухні, і щось нарізали скибками та кубиками, чистили й вирізали. Одна несла дротяні грати, на яких лежали ще не спечені пироги. Усі вони витріщилися на Джека і капітана, коли ті проштовхувалися крізь кухню.
Ніколи більше! Капітан волав на Джека і трусив його, наче тер'єр щура, і водночас швидко тягнув через кімнату до двостулкових дверей у дальньому кінці. Ніколи більше, чуєш мене? Ще раз тікатимеш від роботи, я розсічу тобі шкіру на спині і облущу, наче печену картоплю. І на межі слуху капітан прошипів. Вони всі запам'ятають і всі будуть говорити про це, тож плач, грець би тебе взяв. І тепер, коли капітан із зарубцьованим обличчям тягнув його крізь наповнену паром кухню за карк і болючу руку, Джек навмисно викликав у свідомості жаский образ матері, що лежала в похоронній залі. Він бачив її у пишних складках білої органді, вона лежала в труні у весільній сукні, яку одягала у фільмі «Буча на автоперегонах» студії ер ка о тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Її обличчя все чіткіше і чіткіше проступало в Джековій свідомості, наче бездоганна вощена статуя. А ще Джек запримітив крихітні золоті сережки у формі хрестиків, які сам дарував їй два роки тому на Різдво. А тоді обличчя перемінилося, підборіддя стало круглішим, ніс прямішим і аристократичнішим. Волосся на тон посвітлішало та якось аж потовщало. Тепер у тій труні він бачив Лауру Делосіан. Та сама труна втратила свої нечіткі обриси в похоронній залі. Скидалося на те, що її витесали у грубій розпуці зі старої колоди, наче труна вікінгів, якщо в них узагалі щось таке було. Було легше уявити, що цю домовину поставлять на ноші з просякнутих олією колод і підпалять смолоскипом, аніж що її опустять у мовчазну землю. То була Лаура Делосіан, королева територій. Та в цьому мареві, що набуло ясного видіння, королева була вбрана в мамину весільну сукню із бучі на автоперегонах та її золоті сережки-хрестики, які дядько Томі допоміг йому вибрати у Шарпсі у Беверлі-Гілз. І раптом сльози полилися з його очей гарячою палючою повінню. Не фальшиві сльози, а справжні, і не лише за своєю матір'ю, а за обома цими втраченими жінками. Вони вмирали у різних всесвітах, та їх єднала невидима струна, яка могла зотліти, але розірватися ніколи, принаймні доки вони обидві не пішли у засвіти. Крізь сльози він бачив велетня в білому вбранні, що кинувся через кімнату до них. Він носив червону бандану замість пухнастого ковпака шеф-кухаря, але, на думку Джека, призначення цих головних уборів було однакове – представити власника як кухонного боса. А ще він розмахував тризубою дерев'яною виделкою загрозливого вигляду.
Геть звідси! Заверещав на них шеф, і голос, що лунав з велетенських, наче діжка грудей, був абсолютно писклявим. Це голос гнучкого гея, що висловлює своє фе продавцеві взуття. От тільки у виделці нічого абсурдного не було, вона мала смертельно небезпечний вигляд. Жінки розліталися від нього, як сполохані пташки. Найнижчий пиріг упав з таці у жінки, що несла її, і вона пронизливо відчайдушно закричала, коли він розкришився на долівці. Полуничний джем розхляпався і потік, червоний, наче яскрава та свіжа артеріальна кров.
Забирайтеся з моєї кухні, ви, певсі! Це вам не навпростець, це вам не бігова доріжка, це моя кухня. Якщо ви не пам'ятаєте про це, то заради бога Теслі я вирішу це на ваших дупах.
Він ткнув у них виделкою, відвернувши голову і примруживши очі настільки, що від них лишилися тільки щілинки. Так, наче, попри грубі слова, думка про потоки гарячої крові була для нього надто гуш. Капітан опустив руку, якою тримав Джека за карк, і виставив її вперед, мало не ледаче, як здалося Джекові. Уже за мить шеф лежав на підлозі, усі його шість із половиною футів. Виделка для м'яса валялася в калюжі полуничного соусу та шматках білої сирої здоби. Шеф качався туди-сюди, стискаючи зламане праве зап'ястя і волаючи високим писклявим голосом. Те, що він волав, звучало досить таки трагічно. Він помер, капітан точно вбив його. Він казав «впив» дивним німецьким акцентом. Його щонайменше скалічено, жорстокий, безсердечний капітан зовнішньої варти розтрощив його вірну праву руку, а отже й позбавив засобів до існування, прирікаючи на жалюгідне життя жебрака в роки прийдешні. Капітан завдав йому жахливого болю, невимовного болю, і жодна людина у світі... «Стули пельку», – заволав капітан, і шеф-кухар замовк. Одразу. Він лежав на підлозі, наче велика дитина, притуливши до грудей скручену праву руку. Червона бандана з'їхала на бік, відкриваючи одне вухо, в мочку якого було вставлено маленьку чорну перлинку. Вгодовані щоки тремтіли. Куховарки вражено охнули і заторохтіли, коли капітан нахилився до жахливого людожера, володаря задимленої печери, де вони проводять ночі та дні. Джек, усе ще рюмсаючи, зиркнув на чорного хлопчика. Коричневого хлопчика, виправила його свідомість, що стояв на тому боці найбільшої жаровні. Рот хлопчика здивовано розтулився, обличчя смішно скривилося, наче в актора менестрель-шоу, але він досі крутив руками важіль, тому підвішений над розпеченим вугіллям окіст продовжував обертатися.
А тепер слухай сюди, і я дам тобі пораду, яку ти не знайдеш у книзі доброго господаря, промовив капітан. Він так близько нахилився до шеф-кухаря, що їхні носи мало не торкалися. Паралізуюча хватка на Джековій руці, яка тепер милосердно заніміла, нітрохи не ослабла. Ніколи, ніколи не налітай на людину з ножем, чи виделкою, чи списом, чи ще якоюсь богом забитою тріскою в руках, якщо не маєш наміру вбити її цим. Усі знають, що шеф-кухарі темпераментні, але темперамент не розповсюджується на замахи на особу капітана зовнішньої варти. Розумієш мене? Шеф-кухар простогнав щось сльозливе, але разом із тим і нахабне. Джек не міг точно розібрати, здавалося, що акцент чоловіка ставав усе насиченішим, але там йшлося про матір капітана та бродячих собак за павільйоном. Цілком можливо, сказав капітан. Я ніколи не знав цієї пані. От тільки це точно не відповідь на моє запитання. Він штурхонув кухаря запелюженим зношеним черевиком. Той поштовх був досить м'яким, але кухар заволав так, наче капітан відвів ногу назад і щосили копнув його. Жінки знову загомоніли. То ми все чи не все розуміємо щодо кухарів, зброї і капітанів? Бо якщо ні, доведеться ще трішки пояснити.
Ми розуміємо.
Уривчасто видихнув шеф-кухар.
Ми розуміємо, ми розуміємо, ми...
Добре, а то мені й так довелося багато чого пояснювати сьогодні. Він потрусив Джека за карк. Так, хлопче? Він трусонув його знову, і Джек абсолютно щиро заволав. Добре, гадаю, це все, що він може сказати. Хлопець дурбило, як і його мати. Капітан обвів темним блискучим поглядом кухню. Хорошого вам дня, леді, най благословить вас королева.
І вас, добрий сер.
Спромоглася вимовити найстарша з куховарок, присівши в недоладному, позбавленому грації реверансі. Інші вчинили так само. Капітан потягнув Джека через кухню. Хлопчик дуже боляче вдарився стегном об мийку та знову закричав. Потекла гаряча вода. Димучі краплі билися об дошки та з шипінням витікали крізь них. Ті жінки тримають у цьому руки, подумав Джек. Як же вони витримують? А тоді капітан, який зараз практично тягнув малого на собі, проштовхнув Джека крізь іще одну штору з мішковини у передпокій, розташований за нею. Фу, тихо промовив капітан. Мені це не подобається зовсім, тут дуже смердить. Ліворуч, праворуч, знову праворуч. Джек почав розуміти, що вони рухалися до зовнішніх стін павільйону, а ще він мордувався питанням, як одне й те саме місце може бути зсередини набагато більшим, ніж здається ззовні. Тоді капітан проштовхнув його крізь дверцята, і вони знову опинилися на денному світлі. Пообіднє сяйво було таким яскравим після мінливого мороку павільйону, що Джеку довелося негайно заплющити очі від сильного болю.
Капітан не вагався. Бруд хляпав і пирскав під ногами, пахло сіном, конями та лайном. Джек знову розплющив очі та помітив, що вони перетинають ділянку, яка може бути моріжком, кошарою для худоби чи просто оборою. Він побачив коридор між двома завісами, по інший бік якого квоктали курчата. Худорлявий чоловік, убраний лише в брудний кілт і плетені сандалії, скидав сіно в прочинений хлів, орудуючи вилами з дерев'яними зубцями. У хліві стояв коник, не більший за шетландського поні, і понуро позирав на них. Вони вже проминули хлів, коли мозок Джека зрештою прийняв те, що бачили його очі. У коня було дві голови. «Гей», – мовив він, – «можна я знову зазирну в той хлів, той...» «Нема часу». «Але ж у коня було...» «Нема часу, кажу». Він підвищив голос і заволав. «Якщо я ще раз побачу, що ти байдикуєш, а не виконуєш роботу, тобі перепаде вдвічі більше». «Такого не буде!» – крикнув Джек, по правді йому здавалося, що ця сцена вже не актуальна. «Присягаюся, це не повториться, я ж казав тобі, що буду хорошим». Просто перед ними, у стіні з дерев'яних брусів, із яких навіть не обдерли кору, забовваніла дерев'яна брама. Та стіна скидалася на частокіл зі старих вестернів, його мати знімалася в кількох таких. На брамі були важкі клямри, але замикальної балки, яку вони мали підтримувати, на місці не виявилося. Її, товсту, наче залізний шлагбаум, притулили до купи дров, що лежала ліворуч. Брама прочинилася десь на шість дюймів. Якийсь розладнаний внутрішній компас підказував Джекові, що вони обійшли павільйон і вийшли з дальнього боку. «Дякувати Богові», – сказав капітан звичним тоном. «Тепер...» «Капітане!» – з-за спини покликав голос. Низький, оманливо недбалий, але причепливий. Капітан став як укопаний. Той голос покликав саме тої миті, коли переляканий Джеків компаньйон уже тягнувся до лівої частини воріт, щоб відчинити їх. Так, наче власник голосу спостерігав і очікував саме на цю мить. Можливо, ви були б настільки люб'язними, щоби представити мене своєму синові. Капітан обернувся, обертаючи за собою і Джека. Посеред пасовиська стояв схожий на скелет придворний, який своєю присутністю руйнував гармонію пейзажу. Це був той, кого так боявся капітан – Озмонд. Він глянув на них темно-сірими меланхолійними очима, і Джек побачив щось буремне у глибині тих очей. Раптом його страх загострився, відростив жало та пронизав його. Він божевільний, раптом сяйнув у мозку інтуїтивний здогад. Зовсім з глузду з'їхав.
Озмонд підступив до них двома обережними кроками. У лівій руці він тримав укрите сирицею руків'я батога з телячої шкіри. Пужално потрохи звужувалося до темної гнучкої волосіні, що тричі обвилася навколо його плеча, а руків'я було товстим, наче лісовий гримучник. Кінчик руків'я породжував з дюжину менших пагонів, кожен з переплетеної сириці, кожен увінчаний кострубатим, але блискучим металевим шипом. Озмонд смикнув руків'я батога, і паростки сповзли з його плеча із сухим шипінням. Він поворушив пужалном, і шкіряні пагони з металевими наконечниками повільно зашурхотіли у змішаній із соломою багнюці. «Твій син?» – повторив Озмонд і ще на крок наблизився. І раптом Джек збагнув, чому цей чоловік здавався йому знайомим. Того дня, коли хлопчика мало не викрали, чи ж не він був типом у білому костюмі? Джек подумав, що напевно то був він.